Привіт, малята! Запрошую вас сьогодні на гарну зарядку спортсмени-грибники. Дружно ми усі зібрались. Отже, час нам привітатись. Вітаємось руками, вітаємось ногами, ліктями вітаємось, всі разом посміхаємось. Ми спортсмени-малюки, в ліс підемо залюбки. Разом будемо, малята, у гаю гриби збирати. Перед нами, друзі, ліс. Він густим, дрімучим зріс. Ось ялинки, ось кленки, ось де велетні дубки. А під дубом, під дубочком виросли малі грибочки. Грибників вони злякались, у травичку заховались. Біля клену та осички теж грибочки невеличкі. Ми вміло їх збирали та колінця не згинали. Потім дощ грибний пішов і нові грибки знайшов. Під дощем вони малі вистрибали з-під землі. По лісочку ми гуляли і грибів собі набрали, повні кошики, багато, час додому повертати. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Ну що ж, спортсмени-грибники, гарно ми попрацювали і грибів собі зібрали, а ще гарний апетит сі нагуляли. До побачення!